Цибульники.
Приготувати бюджетну та дуже смачну страву легко, особливо популярні цибульники в Західній Україні, зокрема у Львові. Адже саме там починається історія цієї страви. Під час облоги Львова татарами жінки у голодуючому місті годували своїх захисників майже виключно цибульниками. Після приготування цибуля в них стає м'яка і зовсім не гірка. Після дегустації страви багато хто навіть не розуміє, з чого вона приготована. Цибульники прийнято подавати до борщу замість хліба або просто їсти зі сметаною. Обов'язково смажити оладки на невеликому вогні до золотистого кольору. Вогонь при смаженні цибульників не повинен бути сильним, так як цибуля повинна прожаритись і стати м'якою та ніжною.
Ну що ж, наші цибульники готові. Чесно, це нереально смачно. Дуже добре. Рекомендую.